Лауреатів конкурсу «Людина року-23» нагородили у Збаразькому замку 18 лютого. Щороку у межах конкурсу обирають кращих волонтерів, лікарів, військових, освітян, аграріїв, митців Тернопільщини. Цього разу це 10 номінантів з різних куточків області. Започаткував конкурс спортивно-мистецький та духовний центр «Моя Україна» спільно з редакцією газети «Вільне життя». Кращих людей краю відзначають вже 23 роки поспіль.
Цей захід, він завжди приносить позитивний результат, бо він не тільки те, що об'єднує, він цілеспрямовує, він ставить певні цілі і завдання для нас, як тернополян, для тих, які тут живуть, і одночасно відзначаємо людей, які заслужили шану, повагу, авторитет.
Відзначати найкращих важливо, адже це мотивує людей надалі активно працювати на благо своєї держави, особливо у цей непростий час.
Це дуже важливо, тому що це показує, що за людей не забувають, що людей відзначають, що наголошують на їхніх досягненнях, на їхніх поступках, вчинках. От, і це речі дуже важливі для абсолютно для кожної людини, яка щось робить і щось хоче в житті досягнути.
Так, одним із переможців конкурсу у номінації «Найкращий аграрій Тернопільщини» став Богдан Олійник. Чоловік очолює підприємство «Агромлин» у Скалаті та активно допомагає військовим.
Ми сильна держава, і ми сьогодні можемо показати деякі приклади виробництва краще, ніж світові. Так що я дякую президії, дійсно, це була від них така оцінка моя, і я понад 10 років знаходжуся в цьому колективі. Так що і стоїть сьогодні продовольча безпека тільки на таких людях. Це і робочі місця, це економіка, це податки, це надходження бюджету.
Людиною року у ще одній номінації стала волонтерка з Борсуківської громади Богдана Барва. Її чоловік зараз захищає Україну на передовій, а вона в тилу всіма силами наближає перемогу.
Я думаю, що цієї нагороди сьогодні не тільки я варта, а й всі ті люди, які є допомогою, які є вагомою такою підтримкою, бо це багатоетапна така робота, скажімо. Ти вкладаєшся в волонтерство, хтось, відповідно, мусить виконувати твої обов'язки.
До слова, за 23 роки проведення конкурсу «Людина року» вже відзначили 274 номінанти з різних сфер діяльності.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.